Ви подивіться, які красотунчики.
Оце ось опеньки були цього оцього.
Ох, які.
О.
О, гарненькі.
Не рви, бо бабушка знімає.
О, які. І тут. О,
Це наверно. Може, там, де я спочатку такі не сказала, можна було порити.
тут.
Ну, ці жовті, це я бачила по грибищі отакі ось були.
І Аня знайшла, да?
Це ж теж воно.
Ось покажу. О, який кущик. Ось які гарненькі. О, в неї вже вон в корзинці.
А папа що не хоче йти? Не хотів щось.
Ось такі є. Ми пошукаємо ще.
Не рвіть.
Може ще.
Ну, того року я ж кажу, що це оці опеньки диви тільки що були, бо я теж їх побачила, думаю, того року їх було багато.
Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні ми пішли в ліс подивитися, чи є опеньки. І ось ходимо так, звичайно, масово немає. Ну, що назбираємо, я вам покажу. Поки що я <laughs> оце тільки зайшли, трошки поназбирували. Оцей ліс такий трошки захаращений, ну такий, як для опеньок. Підемо туди, подивимося. Може, там є. Вже вечір, ми поїхали пізненько. Вже так майже темніє, вже після 4 годин, не дивилася, скільки зараз іменно. Ну, вже так темновато в лісі. Трошки походимо, довго не будемо. І ось подивіться, які красотунчики. Молоденькі, гарненькі, такі гвоздички. О, які Аня знайшла.
Палкою вперед. Ще вперед.
О, так.
Ні, до мене сюди. Ось. О.
Да.
Да, вище, вперед більше.
І ось, Ань, диви.
До мене. Ось сюди.
Ось які теж.
А, ага.
О,
Їх не видно.
треба погребти ще подивитися. А, грибничку таку загортай. О, красота. Ти теж знайшла, да?
Аня
Аня знайшла.
Угу.
Я вже не бачу, темно, я вже нічого не бачу. А ну там якщо тим таку подивитись далі корчиком не видко.
Ти дивись, бо ти потопчеш більше, чим знайдеш.
Ага. Все.
А сюди, бач.
Ось опенячки є які.
Ага, маленькі. Маленькі. Ось там зве Аня, бабушка, йди знімай. О, він знайшла. Так, всякі красотунчики.
Більше.
Ага, і ось. Ще тут є. Такі вони. Я вже не бачу, вони такі чорненькі.
Ага.
В Ані вже корзинка. Пенічок ось така. Ті такі гарненькі.
Такі гарні, чорні такі.
Ага. Гарні чорні.
А ножки подивіться.
Ножки грубенькі, дуже гарні. І ці. Такі. Тебе <laughs> глянь, які гарні. А ось ще така купка. Такі молоденькі, такі гарні. О, які красотунчики. Тут ще одненько вирвемо ці, накриємо, хай ці підростають. Дуже маленькі.
Що вони хіба маленькі там?
Тут. Ну, там такі зовсім з землі допіру вилазять. Маленькі ось. Скільки. Ще будемо тут дивитися. Ось ще є грибочки. Там я прикрила малюсінькі.
А я тобі оці показувала.
Ага.
Що там? А, чи не що? Подиви.
Такі. Теж прикриємо грибничку.
Ага. Що під ногами буває?
А я ось які Аня знайшла. Ой, розсипала. Ой, які красотулі. Тут кругом цього дерева.
Той дядько їхав на лісопеті, дуже дивився на мою корзину і зглазив.
Да.
Що вона розсипалась.
Що зробилось?
Розсипалась.
А, розсипала. Ох, які такі гвоздики. А, дивіться, які гарнющі. Присипемо тут. Тут присипемо.
А що вона маленька?
Заберемо. Ось тут ще є. О. Ой.
Я теж оце.
Перекидається моя корзинка теж. О, це присипемо, да? Таку.
Угу.
Все. Нехай ростуть далі грибочки. Ще будемо шукати тут. І ось кубка яка гарна. О, сіренькі.
Ти не обрізаєш, ти зразу так кладеш?
А щось так кладу, не обрізаю. Ти обрізала?
Да.
Ну, пообрізай. Щось так кину. Ось такі. Ось знову такі маленькі, гарненькі грибочечки. Ось такі. Ось. Пенючки які гарні.
Їхав дядько, дивився мені в корзину.
Ой.
Я її поставила, вона мене перевернула. Оце такі люди живуть.
Ці пригорнемо. О, вигорнувся всякий.
Я присіла, я на гриба дивитися з його
Темніє, та не тільки в лісі. Вже так темновато. Не видно, пізно ми прийшли. Ну, трошки назбирали. Зараз вийдемо з лісу, я покажу, скільки ми назбирали. Саме менше назбирала я, саме більше назбирала Аня. Вже ми виходимо на дорогу і будемо виходити з лісу. Тому що вже темно. Тут так гарно, чисто, такий ліс. Чистий, гарний. Вже починають комарі кусати.
Нам до машини туди треба йти.
А? Да, туди нам.
А якщо ми по дорозі,
Скільки назбирала Аня повну корзинку. Я назбирала стільки. Там десь Маша йде, де мама там ззаді йде. Покажу, скільки вона ще назбирала. Кажи, скільки ти назбирала. Ось стільки. Корзинки такі чорненькі. Виходимо вже з лісу. Там стоїть машина коло поля. Ось такий результат у нас.